Всім привіт! Мене звати Люба. Потрапила в АТБ, яке працювало. Хочу разом з вами подивитися новинки промгрупи. Можливо, знайдеться щось дуже потрібне. За 159 гривень кухонні аксесуари в асортименті. Ось так вони виглядають, доволі якісно. Штопор, часничниця та консервний ключ. Набір сит 3 штуки за 69 гривень 90 копійок. Ось такі невеликі. Думаю, це вигідна ціна. В АТБ появилися набори батарейок Duracell різного розміру. По 8 штук в упаковці. Мають бути довгограючі. Ціна на них однакова. По 199 гривень за 8 штук. Виходить одна батарейка 25 гривень. В АТБ появилися ось такі ручні ліхтарики. В комплекті йдуть з батарейками 3 штуки. Компактний. Ціна на нього 74 гривні 90 копійок. Також за 99 гривень ліхтарик налобний. Ось так він виглядає. Має три режими роботи. Думаю, світити буде яскраво. Але, на жаль, я шукаю акумуляторний, а цей працює на батарейках. Хоча їх розбирають дуже швидко. Завезли багато помад. Ціна їхня 16,90. За 55 гривень трійник без заземлення. Ось так він виглядає. Білого кольору. За 99 гривень блокнот на магнітній застібці. Дуже класно виглядає. Є різних дизайнів. І найкращий рожевий. Чайник електричний, скляний. Об'єм 1,8 літра. З підсвіткою. Потужність 1500 Вт. Ціну, на жаль, я не встигла подивитись та зазняти. За 199 гривень набір посуду з бамбуку. Дуже цікаво виглядає. Можна вибрати на любий смак. І голубий, і червоний.
З пінгвінчиком, а цей з клубнікою. Для хлопчика чи дівчинки. Дуже класний ківш, який складається. Ось так він виглядає в розкладеному стані. А ось так складений. На кухні буде дуже мало місця займати. Ціна його 69 гривень. Знову завезли корзинки пластикові з кришками різних кольорів. Біжева, біла, рожева, синя, коричнева. Якщо їх так багато привозять, значить, люди розбирають. Миска друшляк за 79 гривень 90 копійок. Пластикова миска, що розкладається. Ось так виглядає розкладена. А ось так складена. Тільки не знаю, чи буде це зручно при щоденному користуванні. Хто пробував, напишіть, як вам. За 64 гривні чашка скляна з пластиковою основою. Дуже класно виглядають. Основа є різних кольорів. Синя, зелена, рожева. Чомусь вони мені нагадали Укрзалізницю. Таця з принтом за 94 гривні 90 копійок. Ось така невелика. Є різних дизайнів. З кавою. Ось ця дуже красива. І також є таці трошки іншої форми. Ціна, думаю, така сама має бути. А малюнки дуже подібні. Для кави зранку в ліжко. Симпатичні. За 79 гривень 90 копійок органайзер косметичний. Для ватних паличок і дисків. Виготовлений з пластмаси, яка нібито імітує скло. Полістирол. За 49 гривень салатник 12 см. Дуже красивий. Є різних кольорів. Ось такий бордовий і синій. Симпатичні. Дуже класна банка для сипучих. На жаль, на цьому відео закінчується, та як в АТБ вимкнули світло. І далі знімати я не могла. Дякую усім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім веселих свят та мирного неба!